Добрий день, дітки! Ну що, як ваш настрій сьогодні? Так, добре. А що цікавого ви робили вчора? Ух ти! Молодці! Ну що, дітки, ви готові до досліду? Сьогодні в нас буде дослід. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати чарівний вулкан. Чи знаєте ви, що таке вулкан? Так, пропоную більше дізнатись, що ж таке вулкан, а потім вже будемо з вами робити дослід.
Це наша планета Земля. Вона тверда та холодна тільки ззовні. Глибоко в надрах нашої планети настільки спекотно, що плавиться навіть каміння. Іноді розплавлені гірські породи або магма виплескуються з надр на поверхню. Так відбувається виверження вулкана. Магма вулкана, що вирвалася на поверхню з жерла, називається лава. Поступово лава остигає і знову перетворюється на камінь. За активністю вулкани поділяються на три категорії. Чинним вулканом вважається, якщо він вивергався протягом останніх 10 тисяч років. Сплячим називається вулкан, який не виявляв якусь активність. Сон такого вулкана може становити 700 тисяч років. Ну і нарешті згаслим вважається той вулкан, який не отримує підживлення лавою.
Ну що, приступимо до нашого досліду.
Спершу нам потрібно ось стільки масла. Я вилию всю банку. Ну все, масло у нас закінчилось. Масло нам тепер вже не потрібно. Тепер ми зафарбовуємо оцю воду та виливаємо її ось у це масло. Давай робити.
Так, ми зафарбовуємо воду у синій колір. Так, зафарбували. Так, ми беремо нашу зафарбовану водичку і заливаємо її за допомогою ось такої лічки. І заливаємо. Так. Тепер додаємо трошки олії, а то якось мало олії, і щоб було покрасивіше. Ось ми тепер додаємо. Краса яка. Тепер ми додаємо таблетку аспірину. Ось, бачите, аспірин.
Тепер кидаємо її у середину, і у воді вона починає розчинятися. І вийде краса в нас. Спостерігаємо тепер. Все закінчилось. Таблетка вже розчинилася. Ось, бачите, вже бульбашки так помалу йшли. Це виглядає як перевернутий прапор України. Лише зверху сонечко, а знизу якесь море, Азовське море.